Хай, я mua July, і якщо ви дивитесь це відео, то знаєте, що її вже немає.
Hello, darkness, my old friend.
Її супер лімітованої ексклюзивної палітри від Hourglass. Планую її протестувати в різних варіаціях, тож давайте скоріше розпаковувати. Щоб палітра не виглядала як поросячий носик, у нас є два шарми. Коли я замовляла цю палітру, у мене не було багато часу на подумати, тож я навіть не знала, як вони це все запаковують, і коли я це розпаковувала, я побачила, що кожен шарм окремо йде в мішечку, який я сто відсотків буду використовувати повторно. Уявляєте, як зручно буде возити з собою в ній ювелірку. Мішечок конвертиком, і з однієї сторони у нас кнопочка, а з іншої логотип Hourglass. Думаю, вам вже цікаво, які шарми я обрала, а мені вже не терпиться наліпити їх на палітру. Отже, для початку це буква J, тому що муа July. Примагнічується за дві секунди і досить добре тримається. А другий шарм – це, звісно, блискавка. Я думаю, вона не потребує представлення, ви часто могли бачити блискавку у мене на фоні, також вони у мене сьогодні на вушках. Думаю, тут не варто пояснювати, що я скуповую усе з блискавками. Шарми приліпають до палітри в будь-якій позиції, бо палітра повністю металічна. Але я примагнічу там, де вона має бути. Ну, красота! Я ще не вирішила, що мені подобається більше. Чи спочатку буква, а потім блискавка, чи спочатку блискавка, а потім буква. Я переставляла, бавилася цими шармами до безкінечності. Я вже протестувала палітри тіней від Hourglass, і ось там пакування, воно ніби схоже, воно також металічне, але воно відчувається набагато дешевше, і в порівнянні з цією палітрою це для мене, як знаєте, м-м, жестяні банки. Можна я буду просто на неї дивитися. Ось ці шарми роблять її дійсно ювелірним виробом. І загалом вона виглядає для мене так, ніби якась скарбничка для прикрас. Якби я не сіла знімати огляд, вона б в мене лежала дуже довгий час запакована, я б її відкривала і назад запихала, щоб вона була <laughs> ідеально новесенька. У мене просто вже не один раз таке було, а з цією палітрою я її також розпаковувала декілька разів, показувала своїм подругам декільком, потім я ще знімала підзйоми, тож розпакувала я її не один раз, а можливо разів десять. Думаю, тест треба почати саме з рум'ян, і їх тут аж три відтінки. Спеціально намила купу пензликів, щоб протестувати кожен відтінок. Так як в палітрі маленькі рефіли, лише один і чотири грама, це тревел їхній формат, треба брати якісь маленькі пензлики, щоб точно набрати тільки один відтінок. Я починаю з рум'ян, які називаються Mood Exposure, і це, напевно, одні із найпопулярніших рум'ян бренду Hourglass. Вони є в такому міні-форматі, вони є в повному розмірі, а також вони були у палітрі Леопард. Коли я дивилася на цей відтінок на фотографіях, просто те, як виглядає сам рефіл, мені здавався він занадто фіолетовим, занадто якимось темним, але подивіться, як красиво і нюдово він виглядає на шкірі. Я розумію, чому це вічна класика від Hourglass. А ще Mood Exposure був доступний у палітрі, яка виходила лімітка минулорічна, там такі були цікаві символи, це була колаборація з художницею. Час перейти до наступного відтінку, і я вже бачу, наскільки він пильний порівнянні з іншим відтінком, хоча пензлик, ну, можна сказати, я взяла той самий. В мене аж вниз насипалось пігменту. Тим не менше, мене дуже хвилює цей відтінок рум'ян, бо на собі я полюбляю більш яскраві відтінки рум'ян. Відтінок називається Peach Fusion, і він був вже в одній лімітованій палітрі від Hourglass. Це була палітра Дракон, напевно, одна із найпопулярніших їхніх ліміток, і багатьом подобався їхній дизайн. Я тільки зараз зрозуміла, що була наліпка на самій палітрі, але зеркало тут без захисної плівки. Зеркало велике, я можу сюди малюватися, тепер я розумію, чому цю палітру часто використовую для подорожей. Щодо самого відтінку, то він досить сяючий, таке враження, ніби він змішаний з хайлайтером. Можливо, не всім зайде такий фініш. І ось ці блискітки, які я бачу, цей відлив, він теплого підтону. В принципі, це ідеально підійде для персикових макіяжів, чому б і ні. Я згідна з тим, що формула запечених пудр у Hourglass одна із найкращих. Подивіться, як вміло вони вміють проявити внутрішнє сяєво шкіри. Порівнюючи їх з Mood Exposure, це взагалі різні рум'яни, вони набагато тепліші, вони мають оцей золотий металічний відлив. Зізнаюсь вам, це моя перша палітра від Hourglass. Зате яка! Колись давно мені дуже хотілося їхню палітру Ghost, я не встигла її придбати, і пізніше бренд почав випускати лімітки вже з тваринками. Ті дизайни не викликали в мене бажання їх купувати, не хотілося їх брати в свою колекцію, але так як я вже завела свій YouTube канал, я подумала, що цього року я просто зобов'язана взяти хоча б одну палітру, і моє око впало, звісно, на оленя. Мені здається, це прекрасний дизайн. Там ще й такі яскраві рум'яна, яких ви можете не боятися, тому що рум'яна від Hourglass можна нанести як дуже легко, так і нашарувати до безкінечності. І поки мій чат перетворився на мисливець за оленями, конями, ми обговорювали, хто які бере, чи можливо взяти одне наповнення і помістити в інший дизайн. Я думаю, таке також буде доступно на офіційному сайті. Бренд вирішив нас шокувати лімітованою палітрою.
І як це все відбулося? В середу ми отримали анонс, що ніби чекайте, завтра щось буде. Б'юті-знавці одразу подумали про щось маленьке, можливо, новий відтінок рум'ян, а можливо, це буде маленька помада в новому відтінку або в новому кейсі, але ніхто не очікував, що це буде цілий запуск палітр. Потім нам показали відео, як можна кріпити чарми на палітру. І, звичайно, кастомізація – це величезний плюс для бренду. Окрім того, ось це золото, мінімалізм, але в той же час ось ці діамантики на чармах – це, звичайно, все дуже привабило багатьох тисяч клієнтів. І от в четвер, приблизно в сьомій годині, бренд відкриває двері свого магазину в Нью-Йорку і каже, ми будемо продавати тільки офлайн. Скільки сердець було розбито цією інформацією, я навіть уявити собі не можу. Але що почали робити дівчатка в моєму чаті? Почали, звісно, шукати, хто живе в Нью-Йорку, хто може це зробити, хто може купити, хоча б подивитися, посвочити. І в той же час, буквально через декілька хвилин, ми починаємо дізнаватися, що вони доступні не лише в Нью-Йорку, але й в Лондоні. І є такий магазин, називається Selfridges у Лондоні, і там бренд Hourglass представив свої дві нових палітри. Чому дві? Тому що їх було дві варіації, два наповнення. У мене саме для світлої шкіри і називається ця палітра Volume один, і там ще була інша, там були темніші рефіли, вона називалася Volume два. Поп-ап був надзвичайної краси, там були такі величезні чарми, і так дві палітри стояли як на п'єдесталі, можна було побавитися, посвочити, подивитися ближче на шарми, але як її купити, якщо нас розділяє океан? Цей дизайн незрівнянний для мене з жодним попереднім їхнім запуском. Це попадання десять з десяти в мою естетику, і, звичайно, я дуже сильно хотіла цю перлинку в мою колекцію. Тож в чаті починається обговорення, хто живе в Лондоні і хто може поїхати подивитися. І буквально через декілька лічених хвилин пише в чаті Діана і каже: я їду, я чекаю на автобус. Серце просто завмерло, а коли вона скинула фотографії своєї палітри, вона, до речі, їх ще запостила в Threads і в Інстаграм, і потім всі пабліки безбожно крали, навіть у Тіктоці крали її фотографії цієї ліміточки. І тоді в чаті почалася справжня гра. Ми почали вимолювати Діану, щоб вона нам їх купила. І вона з радістю погодилася. Уявляєте, вони вийшли в Лондоні сімнадцять нуль нуль в четвер, а в п'ятницю зранку Діана все нам купила і відправила. Я зараз знову переживаю ці емоції, коли розказую історію, і я розумію, Що мій чат переріс, став чимось набагато більшим. Я була в захваті, повному захваті, як організувалися швидко дівчатка. Вони швиденько створили таблицю, швиденько всі вирішили, які чарми хто буде брати, куди відправляти. І за рахунок цього Діана змогла нам дуже швидко все відправити. Правда, моя палітра поподорожувала, вона довго висіла в Варшаві, щось не могли її ніяк розмитнити. Тим не менше, вона нарешті в мене, і я розумію, що я ще в Лондоні не була, а сувенір вже з Лондона мені приїхав. Щоб я тримала цю палітру в руках, справді білого кажанчика, тому що унікальна річ, ексклюзивна, треба було, щоб декілька людей попрацювали і добре організувалися. Ну це справді був легендарний викуп. Я пропоную зараз змити цю ситуацію на обличчі, щоб ми протестували наступні відтінки з палітри. Я ще не пробувала жодного бронзеру від Hourglass, я вже була знайома з текстурою рум'ян і пудр, але це для мене щось абсолютно нове. Я коли його посвочила, мені трішки лячно стало, тому що він такий сяючий. Безмежно красиво переливався на сонечку, але на обличчя наносити трішки лячно. Окрім того, кажуть, що цей відтінок трішки жовтить, але як зазвичай буває з мармуровими текстурами, запеченими формулами від Hourglass, невідомо, що саме вам попадеться в палітрі. Можливо, якогось відтінку трішки більше, а якогось трішки менше. На обличчі він не такий сяючий, як на свочі, і він такого ніжного відтінку. Мені здається, з ним неможливо буде переборщити. І дивіться, я взяла добре набитий пензлик. Це у мене Morphe А двадцять чотири. Я дуже його люблю також використовувати і для пудр Hourglass. Мені аж хочеться нашарувати цей відтінок. Красиво, сяюче, легко. Цей бронзер дав мені розуміння, чому ще так люблять сильно палітри від Hourglass. Якщо ви новачок в косметиці, ви боїтесь поставити плями, то це супер капіталовкладення. Відтінок бронзера Luminous Bronze Light, і він є також у повному розмірі. На цю сторону я нанесу найбільш матові, наскільки це можливо для Hourglass, рум'яна, ось ці. Дуже гарно відтінок перескочив на пензлик, це відтінок Vibrant Coral. О, отут цей відтінок потрапляє одразу в сердечко. Він називається яскравий кораловий, чудова пігментація, ваушний відтінок. І так, на цій стороні у нас бронзер, а на цій рум'яна. Я постаралась нанести від душі, щоб добре показати, як відтінки працюють на обличчі. Наберу знову бронзер, щоб нанести на цю сторону до рум'ян, бо хочеться вже нарешті зробити повністю макіяж. Що відбувалося наступні дні після того, як мені купили палітру? Я почала думати, кого я ще знаю в Лондоні, тому що там прикол такий був Selfridges. На одну карточку можна було купити лише п'ять палітр, і бажаючих купити в моєму чаті тільки росло і росло.
Тому я подумала, можливо, я знаю ще когось, хто в Лондоні і міг би купити дівчатам. І тут я дізнаюся, що моя знайома поїхала в Лондон. Я почала шукати її контакт, почала їй дзвонити, писати, і все-таки вона змогла викупити ще декілька палітр. Але там вже було набагато більш стресовіше, тому що палітр залишалося тільки двадцять у лондонському Selfridges. Ми купили сім, можливо, навіть більше, і не всі чарми були. Правда, через там два чи три дня був новий завоз, і вони привезли ще декілька чармів. Там ще докуплювали дехто декілька чармів, які хотіли, яких не було в наявності. Сердечко швидко розібрали. Що там ще розібрали? Око, на моє здивування, швидко розібрали. Блискавку і букву J також розібрали. І ось так до sold out ми розкупили весь Selfridges. Байери швидко підсуетилися, дехто вмудрявся продавати ці палітри по двісті п'ятдесят фунтів. А ціна на них була сто тридцять, і чарми були по вісімнадцять, щось таке. Я знаю, що ці палітри ще люблять через те, що можна взяти один пензлик і просто ось так змішати всі три відтінки рум'ян, або ось цих два змішати, або ось цих два змішати, контролювати таким чином насиченість, яскравість, пігментацію і блискітки в рум'янах. Ну, гратися, не перегратися. Пудри Hourglass мені були вже давно знайомі, і саме ось цей відтінок Dim Light я використала до кінця. Правда, це була така сама мініатюра, як і тут один і чотири грами, їх можна купити окремо. Зараз у моїй колекції є також мініатюрка пудри. Це однаковісінький рефіл, такі самі, як і в палітрі, тільки відтінок називається Diffused Light. І я думаю, вже навіть помітно, наскільки кольори відрізняються, наскільки це набагато світліша пудра за Dim Light, і на свочах це видно дуже чітко. Фінішна пудра, яка дає трішки відблиск, вона більш сяюча, і я ніколи її не наношу під очі чи, наприклад, навколо носа, щоб не підкреслювати якісь непотрібні пори, або додатковий блиск тут не створювати. Тож я набираю зазвичай такі пудри на натуральний пензлик, який має, ну, більш-менш жорсткіший ворс, і наношу на периферію, таким чином змішуючи всі текстури і додаючи блиску. І коли я використовую в таких цілях пудру світлу Diffuse Light, то вона вибілює мені бронзер, вона вибілює мені рум'яна і майже нічого не згладжується. Ефекту непомітно. Тож я дуже рада, що ця пудра до мене вернулася в палітрі. Цією пудрою можна взагалі користуватися світлошкірим як бронзером. І також ця пудра ідеально підійде Якщо у вас весілля, випускний чи фотосесія, от саме на периферію, тоді навіть і хайлайтера не треба, тільки ось таке делікатне сяйво. Ця пудра в ідентичному відтінку Dim Light є в міні-версії, є повна версія, а в палітрах вона була у слонику. Взагалі, кажуть, слон була одна із найкращих палітр, така як і дракон. Нам залишився лише хайлайтер. Хайлайтер досить світлий, і подивимося, як він буде дивитися на мені. Для цього я взяла пензлик також від Morphe А двадцять два. Це, напевно, мій улюблений пензлик для сухих хайлайтерів. Слухайте, мені подобається. Хто би міг подумати, що коли-небудь в мене відродиться ось це бажання до хайлайтерів. Це чистий блік. Вау! В цій зоні я все ж таки занадто блищу, тому дороблю макіяж за допомогою пудри від Hourglass. Ця пудра називається Vanish, і в мене вона у відтінку Translucent. Це, напевно, найсвітліший їхній відтінок. Вона йде разом з пуховочкою в комплекті. Я її нещодавно тестувала, відео є на каналі. Це досить непогана пудра. Головне, що вона без тальку. Я вже просто вирішила в комплект, щоб в мене вже все лице було від Hourglass. Я, до речі, ще пробувала їхню туш, вона щось мені не дуже зайшла. А ще в них є класна пудра в шайбі. Вона також більш-менш сяюча, без тальку. Ну, красива така. Але її також можна на центр, як і цю. На цю пудру також є міні-версія, якщо ви хочете її спробувати, майже такого самого розміру, як і палітра. Але запацюється пакування в основній колекції набагато більше, ніж ось ця. Дороблю швиденько макіяж, оформлю брови. Мені дуже сподобалася презентація цієї палітри. Там був такий на фоні красивий, багатий зелений відтінок. Знаєте, що він мені нагадує? Хвилиночку. Ось коробочка, яку я купила в Юску для прикрас. От в неї такий самий відтінок, золото з зеленим. Загалом приблизно двадцять палітр ми купили. Багато хто з дівчат отримав вже їх завдяки моєму чату. І це якась фантастична цифра, враховуючи, що були ліміти на карту. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам вхопити цю палітру, чи, можливо, ви вже чекаєте на нові запуски, що вам там подобається, яку тваринку ви собі придивились. Всі інші засоби косметичні, які я використовувала, щоб завершити макіяж, я залишу в описі під відео. І ось такий макіяж у нас вийшов.
Не хотілося робити нічого важкого, тільки щоб ця палітра була зіркою. І якщо ви хочете, щоб ваш акцент в макіяжі був саме на шкіру, тоді пудра від Hourglass – це саме те, що потрібно. Покажу ще одну мою перлиночку. Це рум'яна у повному розмірі, про які я дуже давно мріяла, нещодавно протестувала, і як забрала їх у постійну косметичку кожного дня, так і ними користуюсь. Це відтінок Sublime Flush, і це найкрасивіший рожевий, який є в моїй колекції. Вперше бренд презентував цей відтінок у палітрі Ghost, саме ту, яку я дуже сильно хотіла. Зараз він є, як бачите, в постійній колекції. В мініатюрі цього відтінку, на жаль, немає, але він є у палітрі Трійці, яка цьогорічна, вона була на Cult Beauty. І вона була ще минулого року в палітрі, також в колаборації з художницею, та ще така лімітка з Нью-Йорком. Я зробила свочі порівняння, три відтінки з палітри, а також Sublime Flush. Немає схожого на цей відтінок, і, в принципі, не то, що в Hourglass, а в принципі, немає аналогів цьому відтінку. Я залишилася в повному захваті від самої ідеї персоналізації шармами. Мені ще, до речі, сподобався грибочок, але він був без камінчика. Також мені сподобалися відтінки з цієї палітри, вони такі ніжні, універсальні. Під будь-який макіяж можна нанести будь-які рум'яна, вони не мають якихось конкретних читаємих відтінків. І на кожному відтінку шкіри, звичайно, вони будуть розкриватися по-іншому. Рада, що сюди запхали хайлайтер, я би ніколи в житті його не купила в повному розмірі чи навіть в мініатюрі, бо хайлайтери не дуже люблю, але тут хайлайтер такий, що він достойний уваги. Я точно буду ним користуватися, навіть просто підмішуючи в бронзер чи в пудру. А пудра також одна із моїх улюблених, і саме цей відтінок нарешті повернувся додому. Палітра на магніті. Звук безподобний. І у Selfridges також давали подарунки. Ви могли обрати, можливо, ви б хотіли, щоб вашу палітру красивенько запакували в коробочку, або ви могли взяти косметичку. І я взяла косметичку. На косметичці буква Х з кроликом, тому що бренд Hourglass – це cruelty-free бренд. І з іншої сторони логотип Hourglass. Я була наслухана, наскільки ця косметичка приємна на дотик. Раніше бренд Hourglass до замовлення давав також такі косметички, але меншого формату. Тут все-таки палітра влазить в косметичку. Ось так можна її зберігати. Але я не уявляла, наскільки вона приємна на дотик. Я коли розпакувала, я не змогла повірити, що це таке. Ну це явно не шкіра, але як можна досягнути такого приємного тактильного відчуття? Я сіла знімати це відео з температурою тридцять сім і три, а вирізані моменти це було те, як я піднімаю соплі з підлоги. Тому, будь ласка, поставте мені лайк. На завершення я додам, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, ви багато чого втрачаєте. Як бачите, можна пропустити лімітки, І ця історія мене вкотре навчила, що треба мати бюджет окремий на лімітки, які можуть ось так з'явитися на горизонті. Саме в телеграм-каналі ми обговорюємо новинки косметичного ринку, і нещодавно я дізналася, що до палітр Hourglass будуть представлені ще пензлики, також лімітовані, і з лебедем. Мені так подобається пензлик, він настільки красиво виглядає. Можливо, це буде мій перший двохсторонній пензлик в колекції. Одне із найголовніших запитань, яке турбує багатьох, чи з'являться ці палітри ще раз у продажу, чи будуть вони, можливо, онлайн? І відповідь на це запитання нам ще бренд не надав. В коментарях в Тіктоці він відповідає: стежте за оновленнями. Дуже загадково, чи не так? Це може означати, що будуть нові запуски, а може означати, що ці шарми і палітра запустяться онлайн. Хто вхопив цю палітру у своїй косметички справжнього білого кажанчика, звичайно, не хочу, щоб вони з'явилися онлайн. І я думаю, це бренд яскраво розуміє, тому що дівчата віддавали гроші за цю палітру і саме купували ось цю ексклюзивність. Тільки в двох місцях на планеті був продаж цієї палітри. Тому вийти на міжнародний рівень, впустити онлайн, це трішки знецінить цю палітру. Але, чесно кажучи, з іншого боку, я б хотіла, щоб вона з'явилася онлайн. Хоча тут такі і відтінки, що є в повнорозмірних форматах, але діло не в відтінку, діло взагалом в колекції, в ідеї. І у мене відчуття, що я хочу, щоб цю палітру мала кожна, тому що ще такого люксового засобу в своїй косметичці я не мала. І хочеться, щоб кожна пережила ось ці емоції від розпаковки, від першого нанесення та від всього, навіть оці малесенькі мішечки для шармів, ось цей дизайн. Це прекрасно. Якщо ви вхопили цю палітру, обов'язково напишіть, які шарми ви обрали, і чи ви б хотіли, щоб ця палітра з'явилася онлайн, чи все-таки для вас важлива ось ця ексклюзивність.